Всім привіт! Сьогодні ми з вами разом будемо збирати букетик із двох різновидів квітів. Для початку беремо піоновидну кущову троянду сорту Misty Bubbles. Вона має такі чудові бутончики, та біленьку еустому українську. Збираємо наш букетик в спіральній техніці. Насправді тут немає нічого важкого, тому відео буде в пришвидшеному форматі. Просто збираємо квіти по спіралі. А саме важке чекає нас попереду. І як ви могли здогадатися, це буде упаковочка. Адже флористи знають, що на курсах мало кого навчають упаковувати букет, в основному дають стандартні методи, а флорист вже на практиці навчається упаковувати букет, і це буває дуже важко. І кожен підбирає упаковочку під себе, яка йому буде зручна та комфортна. Спочатку використовуємо тіш'ю. Я люблю його використовувати, адже з ним наші букетики виглядають об'ємнішими. І обов'язково не забуваємо про фіксацію паперу. Далі ми будемо використовувати більш щільний папір. Він такого дуже ніжного м'ятного кольору. І мені він дуже подобається тим, що буквально три листи і наш букетик готовий. Далі ми підбираємо стрічки. Я обрала таку ніжно-рожеву, біленьку та брендовану напівпрозору силіконову. З нею букети виглядають дуже стильно та сучасно. Робимо невеличкий бантик, підрізаємо наші кінці стрічки, щоб вони виглядали акуратнішими, і вихід. Ось такий гарний та ніжний букетик у нас вийшов. Ви можете повторювати його разом зі мною, мені було б дуже приємно. Та цікаво дізнатися, на вашу думку, яка вартість цього букетику. Всім па-па, гарного дня!